Інформаційні підсумки понеділка, двадцять восьмого липня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими воїнами Олександром Хоміком та Валерієм Салтаном. Дорога пам'яті. Вперше в обласному центрі влаштували автопробіг на честь полеглих захисників та захисниць. Віднайдена. Проєкт для дружин військовослужбовців реалізували у Хмельницькому. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Олександром Хоміком. Чоловік проживав у Хмельницькому, навчався у ліцеї номер п'ятнадцять імені Олександра Співачука. Закінчив вище професійне училище номер чотири та Кам'янець-Подільський будівельний технікум. До війни працював будівельником. Улітку дві тисячі двадцять третього чоловіка мобілізували до війська, а двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із ним обірвався. Лише нещодавно його тіло вдалося ідентифікувати за допомогою Д Н К-експертизи. Загинув герой на Покровському напрямку. У нього залишилася дружина, син, мати та сестра. Вічний спочинок Олександр Хомік знайшов на Алеї Слави.
Був мобілізований, він не ухилявся. Він сказав, прийшла моя черга, я буду захищати країну, я буду захищати вас. Захищав селище Сокіл, позиція Роза. Останній з ним зв'язок був в чотири години ночі двадцять четвертого числа. Був сильний штурм, прорив. Ми надіялися, що він живий, Бога просили. Але, на жаль, маємо сумну звістку. По репарації передали у січні місяці. двадцять восьмого він, тіло опинилося у Чернігівській області в моргу. сьомого березня зробили Д Н К-експертизу. І у понеділок нам прийшов результат сто відсотків збіг матері Д Н К і сина. Син Дмитро, дружина, мати, сестра, племінники і далі родина. Ми сумуємо, нам дуже його не вистачатиме.
Займався в основному будівництвом таке. А так, ну, звичайний такий чоловік собі, сім'я, хлопчик такий гарний, жінка собі, жили спокійно, все. Але треба такої біди нам. Ще прийшов у відпустку, трошки побув з мамою. І все, мама стільки просила, що не йди, лишайся. Все таке, як я лишу хлопців, все треба йти.
Захищати, воювати. Хлопці то казали, що ніби був прильот, але мама сподівалася, все, скільки вона дивилася на тих полонених, на ті списки, на ті відео. Все сподівалася, що він десь, десь, десь там є. То вона до зараз не вірить.
Прощалися сьогодні із героєм Валерієм Салтаном. Родом із Запорізької області він з дві тисячі чотирнадцятого захищав Україну. І в дві тисячі двадцять другому добровольцем знову вирушив на фронт. Валерій Салтан служив у складі першого прикордонного загону під час оборони Маріуполя. Він потрапив у полон. У дві тисячі двадцять четвертому в літак, у якому перебував Валерій та інші полонені, котрі летіли на обмін, влучила ракета. Герою навіки п'ятдесят один. У нього залишилися сестра, дружина і двоє синів. Поховали Валерія Салтана на Алеї Слави у Раковому.
Валера виріс, народився в селі Смирнове Запорізької області. Там одружився після строкової служби одразу. Там народилося в них з Валею, з дружиною, двоє синів. Навчався, юридичну освіту отримав. Він любив історію України, він був великим патріотом і, знаєте, гарним сім'янином. Майже рік був у цьому прикордонному загоні. чотирнадцятий-п'ятнадцятий, коли це все почалося, коли почалася війна, їх одразу викликали. Він навіть з дружиною не попрощався, не з батькам толком нічого не сказав, він мовчки взяв рюкзак і пішов. Їх взяли в полон. Два роки полону. Був великий обмін, коли два літака летіли на обмін. Перший пролетів, а наші шістдесят дві людини, і серед них Валера був у другому літаку, який збили. З п'ять місяців оце наша сторона, проводили Д Н К, розслідування. Менший син, прикордонник, захотів піти по стопам батька, старший воює. Він, в нього нагороди є від, навіть від самого Сирського.
Він був військовослужбовцем першого прикордонного загону, який знаходився в місті Маріуполь. І вони, ну, перші стали на захист зразу з перших днів війни, потрапили. І, ну, дуже сумна доля даного загону, тому що, ну, всі знають оборону Маріуполя, і що був завод Ілліча, був завод «Азовсталь». Він частина історії, дуже важливої історії. Хочеться, щоб всі пам'ятали про тих, хто зараз знаходиться в полоні, особливо вже Азовсталь, вже четвертий рік пішов полону. І вшановували тих, хто загинув, кричали про тих, хто там знаходиться.
Хмельничанин готував теракти біля підрозділів Т Ц К та Нацгвардії і отримав за це п'ятнадцять років в'язниці із конфіскацією майна. Про судовий вирок черговому російському агенту повідомили в обласному управлінні С Б У. Місцевого жителя, який вже має судимості за крадіжки та збут наркотиків, вороги завербували через Telegram.
За інструкцією російського спецслужбіста, агент мав виготовити декілька саморобних вибухових пристроїв для вчинення терактів біля адмінбудівлі Т Ц К та підрозділу Нацгвардії у Хмельницькому. До цього зрадник виконував ще декілька тестових завдань для Ф С Б. Співробітники С Б У затримали зловмисника на гарячому в лютому цього року, коли він проводив дорозвідку поблизу периметра військових об'єктів для закладання вибухівок. Під час обшуку в агента виявили смартфон, з якого він шпигував за українськими оборонцями та контактував з Ф С Б. За матеріалами С Б У суд визнав його винним за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Дві сотні F P V-дронів відправлять з Хмельницького на фронт. Їх бійцям різних підрозділів сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин. Придбали дрони за бюджетні гроші, вартість одного близько тринадцяти тисяч гривень.
Це рій хороших десятидюймових F P V-дронів з посиленою батареєю, знову ж таки для наших сил оборони. Сьогодні ми передаємо двісті десятидюймових з посиленою батареєю F P V-дронів. Загальна вартість цих двохсот штук понад два з половиною мільйони гривень. Дякую нашим платникам податків, дякую вам, товариство. З дві тисячі шістнадцятого року, з першого року нашої першої каденції, ми всіляко підтримуємо наші сили оборони і допомагаємо їм, і будемо це робити, допоки будемо мати сили і можливості. Для нас це пріоритет номер один був, є і буде, власне, назавжди. Зазначу, що це чергова велика партія десятидюймових F P V-дронів. Паралельно ми активно працюємо над придбанням восьми, тринадцятидюймових F P V-дронів на оптоволокні. Продовжуємо власну збірку F P V-дронів, купуємо також семидюймові F P V-дронів. Ну і активно купуємо Б П Л А, літачки, перехоплювачі, матраси, мавіки, аутели, гексакоптери, квадрокоптери. Паралельно працюємо активно по Б П Л А і іншого типу, ну а також по засобах РЕБу, РЕРу і напряму фінансуємо підрозділи наших сил оборони, за що вони можуть теж купувати різні засоби і обладнання. Попереду оголошено низка нових тендерів, попереду подібних передач буде знову ж таки чимало. Ми все робимо, аби далі підтримувати наші сили оборони. Дуже сподіваюся, що ці маленькі пташечки максимального нищення нанесуть нашому ворогу і будуть наближати наше українське переможне мирне небо. Тож працюємо далі. Слава Україні!
Дорога пам'яті – перший автопробіг, присвячений полеглим захисникам та захисницям України, в суботу відбувся у Хмельницькому. До заходу доєдналися понад сотні автівок. Стартували учасники від знаку «Хмельницький» в мікрорайоні Лезневе. Завершився автопробіг на Алеї Героїв на Проскурівській. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Понад сто автівок та декілька сотень людей минулої суботи взяли участь у автопробігові «Дорога пам'яті», присвяченому полеглим захисникам України. Син Марії Мочульської Костянтин на війну пішов добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого. Служив у лавах шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. До того чоловік працював у ай ті-компанії та не мав жодного відношення до військової справи, каже жінка.
Війна його застала в Лондоні, він добирався, закінчував проект. Через Польщу добирався, він приїхав двадцять восьмого лютого, він повернувся, одразу пішов в воєнкомат.
Загинув захисник п'ятого вересня того ж року на Донеччині внаслідок прильоту ракети. Жінка пригадує одну з останніх розмов із сином.
Коли були в Дніпрі, я його просто запиталася, чи він не шкодує про свій такий вчинок, тому що вже почалася його така життя, кар'єра, він досяг того, що хотів. І він мені таке сказав, каже, ви знаєте, кожен має пишатися тим, що в нас є Збройні Сили України, і для кожного має бути честь, щоб бути тут. Я відчуваю, скільки я приношу користі і як я корисний тут, на цьому місці.
Навіки у небесному строю й син Тетяни Бондар. Жінка розповіла, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він доєднався до лав вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. На той час йому було лише двадцять років.
А загинув двадцять два роки. На, навіки двадцять два. Загинув, отримуючи важке поранення тридцятого грудня двадцять третього року в Кринках Херсонської області.
Ініціювали захід представники громадської організації «Об'єднання родин полеглих героїв «Незламні». Дружина Героя України Володимира Дудченка та голова громадської організації Ірина Дудченко каже, автопробіг на підтримку загиблих захисників у Хмельницькому влаштували вперше.
Тому що якщо про всіх інших говорять, то полеглий герой ми вже замовчуємо, ми забуваємо. Ще перший рік, може, ми там щось більше згадували, зараз воно ну, все далі і далі. Тому не хотілося б, щоб ця пам'ять, ці подвиги наших хлопців були забуті. Чоловік мій з чотирнадцятого року, він військовий, саме в С С О служив. Загинув двадцять другого вересня двадцять другого року. Він, прикривши, прикривши своїм тілом, спас свого командира. Дали йому звання Героя України вже посмертно, на жаль. Взагалі це була людина світла, добра, дуже розумна. Не вистачає.
Стартували учасники від знаку «Хмельницький» в мікрорайоні Лезневе. Звідти проїхали колоною понад десятьма вулицями у різних мікрорайонах міста до Майдану Незалежності. Там, біля стели пам'яті героїв, хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та запалили лампадки в пам'ять про кожного воїна. А архімандрит Даниїл Тарнавський провів панахиду.
Спочивають. Упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Завершився автопробіг на алеї героїв на вулиці Проскурівській. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Проєкт для дружин військовослужбовців «Віднайдена» реалізували в Хмельницькому. Громадська організація «Жіночий центр «Її голос» об'єднала двадцять подолянок. Щотижня відбувалися зустрічі з психологом та юристом. А ще для учасниць проєкту влаштували фотосесію. Виставку світлин презентували в мистецькому дворику. Більше розповість Ірина Аріон.
Хмельничанка Марина – дружина військовослужбовця, який на захисті країни ще з часів АТО. Вона одна з двадцяти учасниць проєкту «Віднайдена» і вважає його початком нового етапу для себе із новими знаннями та внутрішньою опорою.
Такої турботи я вже не відчувала, ну, <laughs> ну от чесно, дуже давно. І напевне, що якщо вже говорити в цілому, от за цим я й прийшла. Був постійно зворотній зв'язок після кожної практики, кожних тренінгів, був зворотній зв'язок, що сподобалось, що потрібно внести. Віднайдена, я, напевне, що себе віднайшла.
Дружин захисників об'єднала громадська організація «Жіночий центр «Її голос».
Три місяці тому у моєму житті з'явилось двадцять прекрасних жінок, які залишаться в серці назавжди, тому що це неймовірні жінки і їх історії також. Кожна е, жінка написала, наскільки класно і наскільки вона стала віднайденою по завершенню цього проекту. Проект е, профінансував Український жіночий фонд за сприяння Європейського Союзу.
Щотижня відбувалися зустрічі з психологом та юристом. Також навчалися писати гранти для започаткування власної справи. За цей час провели п'ять воркшопів, а після них також індивідуальні консультації.
Пошук ресурсів, звернути увагу на те, де можна взяти підтримку, віднайти її для себе. Були запити стосовно зміни життєдіяльності, коли чоловік повертається з фронту додому. Ми кажемо, тіло повернулося, а психіка ні. І як себе поводити, як бути сім'ї, що потрібно робити, що навпаки не потрібно робити. Ось ці теми ми піднімали.
А ще для учасниць проєкту влаштували безкоштовну фотосесію. Такими яскравими, романтичними, справжніми їх побачила фотографиня Олеся Геттингер. Іраїда з Летичева каже, спеціально приїздила в Хмельницький, тому що відчувала, тут вона серед тих, хто підтримає і зрозуміє її переживання. Вона вірить, навіть найтемніший день має свій світанок. І завдяки проєкту теж змінилася.
Я написала спеціально вірші до сьогоднішнього дня для того, щоб виступити. Спілкуюся з чоловіком, він каже: "Боже, в тебе навіть змінився голос. <laughs> Ти якась така ніби радісніша, позитивніша", каже, і мене це каже, теж підтримує. Тому що для них важливо, в першу чергу для них, для хлопців, ми важливі через підтримку, але підтримка наша має бути емоційно стабільна. І коли ця рука поруч, тобі трошки легше, <laughs> тобі трошки краще, ти відчуваєш за плечима цю підтримку людей, яким це не байдуже.
На згадку у кожної залишиться власний портрет. Вечір у мистецькому дворику став фінальним у проєкті. Втім, кажуть організатори, продовжать зустрічі бодай на місяць власним коштом, адже віднайшли одна одну. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!